Переведення військовослужбовця до ТЦК у зв'язку із пораненням та обмеженою придатності до військової служби. Розберемо відповідь на питання на конкретному практичному прикладі. Військовослужбовець отримав поранення, пройшов лікування, після лікування пройшов повторно військово-лікарську комісію, оформляється довідкою ВЛК. За результатами його було визнано обмежено придатним до військової служби, непридатним до служби у високомобільних десантних військах, придатний до військової служби в ТЦК та СП та інших установах при Міністерстві оборони. Подальший алгоритм дій для переведення до ТЦК. Необхідно отримати довідку ВЛК, вона долучається до рапорта. Також необхідно отримати письмову згоду чи відношення від Центру комплектування та соціальної підтримки щодо можливості переведення конкретного військовослужбовця до ТЦК та СП. Після того пишеться рапорт на командира військової частини щодо переведення до ТЦК та СП. У подальшому зазначений рапорт разом з довідкою ВЛК, а також письмовою згодою чи відношенням, по-різному називається такий документ. Рапорт по команді подається командиру для погодження, затвердження та подальшого переведення. Але бувають нюанси, що командування військової частини відмовляється у переведенні та зазначений рапорт та документи, як це було на конкретному практичному прикладі, вони загубилися десь у військовій частині. Що можливо зробити та як діяти, щоб все ж таки відстояти права військовослужбовця? Зазначений рапорт з довідкою ВЛК та письмовою згодою було подано до військової частини належним таким способом, що військова частина все ж таки отримала зазначений рапорт та зобов'язана його розглянути та поставити резолюцію, тобто прийняти відповідне рішення щодо переведення. Також зазначений пакет документів був направлений до оперативного командування, до Міністерства оборони. У подальшому були подані адвокатські запити аналогічно до ВЧ, ОК та МОУ. Військова частина все ж таки розглянула зазначений рапорт та прийняла абсолютно законне рішення щодо переведення зазначеного військовослужбовця. Також, що необхідно мати на увазі, деякі військовослужбовці, вони думають, якщо вони подали рапорт на переведення з відповідними документами, вони можуть не виходити на бойові позиції, не виконувати бойові накази командира. Але це не так. За це передбачена кримінальна відповідальність відповідно до Кримінального кодексу України. Невиконання наказу карається позбавленням волі від 5 до 8 років. Тому, якщо навіть триває процес вашого переведення, ви не можете відмовитися від виконання бойових наказів чи інших наказів командування. Якщо за станом здоров'я військовослужбовець потребує лікування, йому необхідно подати відповідний рапорт, а просто не виконувати і пояснювати невиконання те, що відбувається процес переведення, це не підстава. І за це передбачена відповідна кримінальна відповідальність. Тому знайте, що можливо захистити свої права, наголошуємо відповідно до норм чинного законодавства і відповідний порядок дій. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна допомога військового юриста, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу.